У Москві вибухи, Росія під обстрілом. Путін доправився до того, що йому тепер треба захищати столицю Р Ф, адже бомби долітають і туди. Окрім того, на опублікованих кадрах видно елітні будинки і чути потужні вибухи на фоні. Такого удару по столиці рашистів, схоже, давно не було, але обстріляли і інші регіони Р Ф. Із появою нової зброї у нас, напевно, з'явилися нові можливості. Деталі почуєте далі. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайки, залишайтесь разом з нами, а ми будемо розпочинати. У Москві заявили про одну із наймасштабніших атак на місто за весь час. Стверджується, що у Підмосков'ї було зафіксовано купу ударів. І про це повідомив мер Москви Сергій Собянін. Цитую його. Зафіксовано безпілотники з бомбами, що підлетіли на Москву. Це одна із наймасштабніших спроб атакувати столицю за весь час, заявив Собянін. Спершу мер Москви повідомляв, що у міському окрузі Подольськ сили П П О помітили атаку лише кількох дронів, які летіли на столицю. Згодом Собянін заявив про начебто проліт ще більшої кількості безпілотників у Подольську. Очевидці зняли на відео польоту безпілотників та вибухи. Відповідні ролики опублікували у мережі. Окрім цього, повідомляється про атаку двох дронів над сусідньою Тульською областю. До цього був атакований дронами військовий аеродром Чкаловський у Підмосков'ї. І про це повідомляє опозиційний телеграм-канал «Астра». Далі цитую повідомлення. Біля військового аеродрому Чкаловський у Підмосков'ї зафіксували дрони з бомбами, повідомляють місцеві жителі та зет-канали. У підмосковному Щолковому жителі чули стрілянину та тривогу. Зет-канали повідомили, що зафіксовано атаку на військовий аеродром Чкаловський. Офіційної інформації немає. Йдеться у повідомленні. Також є інформація про ракетну атаку в Ростовській області. У Новошахтинську, що на Ростовщині, у результаті атаки сталася пожежа. Про це інформують місцеві жителі у соціальних мережах. Місцевий губернатор Голубєв заявив, що сили буцімто збили ракету. В свою чергу місцеві жителі пишуть про пожежу у районі міста Новошахтинськ, де було чутно кілька вибухів. Неспокійно в рашистських містах Брянськ та Білгород. Там також чули вибухи. Рашисти традиційно почали писати про обстріли. Ну і, зокрема, губернатор Брянської області Олександр Богомаз заявив, що рашистські військові протягом години зафіксували проліт багатьох безпілотників. У місцевих телеграм-каналах пишуть, що у Брянську, цитую, бахнуло знатно, та публікують кадри, на яких чутно звуки вибухів. У рашистському Білгороді після оголошення повітряної тривоги також почули вибухи. У пабліках писали, що працювала рашистська П П О, а також що уточнюють інформацію про наслідки на землі. Тим часом у Міністерстві оборони Р Ф вже оприлюднили свої дані. Зокрема, там заявили про атаку нібито сорока п'яти Б П Л А. Бавовна в Р Ф буде продовжуватись, адже нині стало відомо про те, що Кабінет міністрів виділив ще двадцять чотири мільярди гривень на закупівлю безпілотників для сил безпеки та оборони України. Про це повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль на засіданні уряду.
Нині виділяємо двадцять чотири мільярди гривень на закупівлю безпілотників для сил безпеки та оборони. Україна у війні з Ерефією робить ставку на інновації, асиметричні відповіді та підходи. У цьому запорука нашої стійкості та майбутньої перемоги, сказав він. За словами прем'єра, у виробництві та застосуванні безпілотників Україна здійснила справжній прорив. Зокрема, держава вже законтрактувала один мільйон дронів, а п'ятсот українських компаній виробляють Б П Л А. Також Кабмін схвалив проєкт змін до закону про Збройні сили України, який затверджує існування сил безпілотних систем. Глава уряду із цього приводу додав наступне. Вносимо відповідні зміни до закону про Зе Ес У. Після голосування у парламенті та підпису президента процес правового оформлення нового роду військ буде завершено. Утім, маємо розуміти, що ворог не зволікає. Українцям не варто втрачати пильність, адже в Ерефії саме триває підготовка до масованого удару по Україні. Ворог проводить тренувальні польоти на бортах Ту дев'яносто п'ять. Рашисти здатні випустити до сотні ракет. Масована атака може припасти на День Незалежності України. І про це розповів військовий експерт, льотчик-інструктор, полковник Збройних сил України в запасі Роман Світан. За його словами, заходження Зе Ес У до Курської області не змінило планів рашистської армії та не призвело до розгортання військової операції на цьому напрямку. Ось що сказав із цього приводу експерт. Вони намагаються зупинити наші війська із допомогою нелінійних частин некадрової армії. Закидають туди Росгвардію, якісь частини забезпечення, приватні охоронні підприємства строковиків. Тобто не видно абсолютно розгортання військової операції. Вони більше це сприймають як прикордонний конфлікт. Не зняли війська зі Східного фронту. А саме це одна із задач під час руху на Курськ. Рашисти далі тиснуть на Покровськ, каже Роман Світан. Військовий експерт зазначив, що нічого не змінилося і в планах окупантів щодо застосування далеких засобів ураження. Сьогодні у ворога триває процес накопичення ракет. Світан наголошує, що рашисти виготовляють достатньо велику кількість ракет для того, щоб нанести один масований удар. При цьому щонайменше тисяча ракет у ворога вже є. Відтак для них зробити масовану атаку нескладно. Експерт зазначив, що єдиний нюанс – це цілевказівка, як така. По яким цілям бити? По тим, які розвіддані, до яких вони намагаються дістати. Як приклад, полковник запасу навів атаки на Київщину. Але вони, підкреслив офіцер, прикриті потужною системою протиповітряної оборони. За його словами, останні атаки на Київщині, ймовірно, пов'язані із необхідністю ворога перевірити розташування системи протиповітряної оборони. Так, Ерефія намагається виявити радіолокаційні станції, пускові установки та призначити алгоритм дій П П О. Саме тому атаки рашистів такі не масові. Принаймні зараз тривають розплановані, але не масові. Відтак Світан зробив е, наступний висновок. Підготовка до масованого удару однозначно триває. Злітають, постійно переміщуються і виходять на пускові рубежі Ту дев'яносто п'ять. У режимі тренувальних польотів виходять, готуються до масованої атаки. По чотири, п'ять, шість тушок. Якщо атака буде за участю принаймні шести літаків, то навіть кілька десятків до сотні ракет за великим рахунком рашисти можуть відправити, якщо туди будуть ще підходити Ту сто шістдесят, вважає військовий експерт.
За словами Романа Світана, хоч підготовка до атаки однозначно ведеться, буде вона чи ні, залежатиме від певних домовленостей. Далі пряма мова. Зняття загрози по великим містам, по Києву, зокрема, може залежати від домовленостей, які можуть проводитися за якимось розміном. Наприклад, ми не підриваємо вам Керченський міст на День Незалежності, а ви не б'єте по Києву. Я образно кажу. Тобто, якщо не буде атаки, то це означає, що спрацювали домовленості. Якщо вони не спрацюють, рашисти однозначно завдадуть ракетний удар, розповів Роман Світан. Військовий експерт каже, що українцям у великих містах доцільно виїхати за їхні межі напередодні свята, якщо є така можливість. І з точки зору безпеки це непогана думка. Якщо є куди виїхати, провести день десь подалі від розташування небезпечних місць, це краще зробити. Якщо залишитися у столиці або передмісті, треба бути дуже обережними, адже під час будь-якої повітряної тривоги треба однозначно ховатися. І не за правилом двох стін воно може не спрацювати, коли буде масована атака. Оптимально йти під землю, тобто йти в укриття або на нульові поверхи будівель. Треба для себе зрозуміти, що це час підвищеної небезпеки, вважає Роман Світан. Ну а я вам вдячна, глядачі, за те, що ви додивились це відео до кінця. Підпишіться, поставте вподобайки, залишайтесь разом з нами. До зустрічі в наступних випусках.